Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Що хочу сказати? По-перше, у понеділок у нас було 12 гравців ростеру, а приїхали ми сюди в дев'ятером. Хочу побажати здоров'я Максу Нікітіну, Дмитру Клебану та Мартинову Дмитру теж. Що хочу сказати про підготовку до цієї гри. Ми 3 неділі готувалися без головного тренера, але він нам все розписав. Дуже гарно, я вважаю, працювали, підтягнули фізуху, і за рахунок цього ми взяли цю вольову перемогу над повним складом Кривого Рогу.
Ну, наших вболівальників та керівництва з перемогою. Дуже непростою, дуже вольовою, але перемога. Перемога є перемога. У нас був дуже поганий настрій після останнього туру. Ми дві рівні гри віддали і дуже бажали виправитися. А так ми зіткнулися з дуже великими проблемами по ротації. І вони різний термін відновлення. У Клебана перелом плюскової кістки, це дуже довго. У Мартинова надрив м'язів стегна, теж довго, але ми розраховуємо на Макса Нікітіна, у якого ускладнення після ОРВІ, і може через тиждень-два він повернеться. А я дуже вдячний хлопцям за силу волі, за характер, за бажання. Дуже складна гра, дуже, дуже складна. Ми знали, що нам треба робити. І поки були сили, це дуже гарно нас. Ми робили те, що повинні були робити. А коли сили, на жаль, закінчуються, от такі відрізки, які були у початку третьої чверті, у початку середньої четвертої чверті, ну це таке баскетбол. Головна перемога. Дуже бажаю нашим хлопцям відновлення, бо завтра дуже важкий матч. Скажу так, ми втратили <laughs> ще одного великого. На жаль, Микита Безима потягнув пах, тому завтра розраховувати на нього я, скоріш за все, не зможу. Тому нас ще менше. Але ми прагнемо грати як можемо і прошу наших вболівальників нас підтримати.
По-перше, дякую ЗСУ за те, що вони боронять нашу країну. По-друге, по грі ми налаштовувалися, ми передивились багато відео, багато інформації, готувалися, але провалили першу чверть, вони забили там 38 чи 40 очок, це дуже багато для першої чверті, тому провалили першу четверть та далі намагалися повернутися.
Та, в принципі, провалили просто першу четверть, більше нічого нема сказати. Намагалися вернутися, в кінці майже догнали, там відрив був 7 чи 8 очок, то майже повернулися, але як і в першій грі проти Соколів, яка була в Миколаєві, чогось нам не вистачило десь, не знаю навіть чого, просто удачі, напевно. Тому, в принципі, це баскетбол. Готуємось на завтра. Завтра мавпи. Буде тяжка гра також, так що ми налаштовуємося.
Ну, спочатку хочу подякувати Збройним силам України, завдяки кому ми граємо і маємо цю можливість. По-друге, хотів би привітати харківські «Соколи» з перемогою, бо вони були набагато краще готові до сьогоднішньої гри і, ну, в цілому краще зіграли. Можете повторити питання ще раз?
Чого вам, ну, все, да, ви все виконали, що ви бажали, і...
Не вистачить. В цілому нам не вистачило захисту, нам не вистачило бажання грати в захист. Тобто, якщо подивитися на хід гри, якщо подивитися, як ми зіграли по четвертям, то, ну, видно, що ми провалили першу і третю четверть. І, ну, причому так, ми в першій дали забити 38, а в третій 32. Та все. От ось ця відповідь. Неможливо пропускати стільки багато очок. Треба захищатися, для цього треба, в першу чергу для ігри в захисту треба бажання захищатися, бажання зупинити суперника і так далі.
А чому не було бажання?
Ну, я так думаю, що тут є проблеми з налаштуванням на гру. Є проблеми налаштування, я думаю, що можливо, хлопці, гравці, вони подивилися, що Соколи, в команді Соколів відсутні три ключових гравця, і вони, напевно, подумали, що це все, вони зможуть.
Ну, але після першої четверті, коли почалась повітряна тривога, все-таки був досить великий час, можна було підготуватися.
Не, це так не працює.
Це так не працює.
Ні.
Зрозуміло.
Якщо ти з самого початку був не правильно налаштований, то потім вже це дуже важко.
Включитись.
Але багато таких прикладів, коли гравці, але, ну, Це не наш випадок. Тобто, ну, воно не спрацювало. Да. Воно не може, можливо, навіть оця тривога була на користь харківським Соколам. Я так думаю, що для них це було більш корисно, бо вони мали час, бо у них було в основній ротації тільки 7 гравців. І було зрозуміло, що їм буде важко вибити всі 40 хвилин, і цей якраз час їм дав, ця тривога дала їм час на відпочинок.